Тепер розкажи дійсно, як за цих 2 роки, що відбулося з ДОТом, який шлях було пройдено?
Да, дійсно, і ідея реформи була дуже проста, і це та ідея, з якою ми тоді зустрілися з міністром Резніковим, яку я презентував. Я йому сказав, що, ну, дивіться, дуже просто, вам треба цю функцію, яка сама по собі є дуже складною, її треба, ну, професіоналізовувати, підсвічувати, ну, притягувати сильних людей і так далі. Тобто це перша, ну, причина, чому треба її виокремлювати. Бо у межах загальної системи Міністерства оборони воно губиться, воно депріоритизується, нікому не цікаво і так далі. Тобто ми, ну, ніколи туди не наберемо дійсно сильних людей. Це перша причина. Друга причина, чому її треба виокремити, бо в ній дуже багато ризиків. Закупівлі – це завжди мінне поле, я колись, ну, про це казав. Тобто ти маєш, ну, при цьому ще у час війни ти маєш по ньому бігти дуже швидко, але не підірватися на жодній міні. І це складна задача, от якщо серйозно, тому що нікому не цікаво, коли все окей із закупівлями. Да? Тобто ціни низькі, якісний товар, надійний постачальник, нікому не цікаво. Тобто про це не пишуть у газетах і в соцмережах. Щойно ти по одній з цих трьох складових ти дав маху, щось тобі не вдалося, тобто або ціна зависока, або неякісний товар, або хто тобі його поставляє, до нього є питання, відразу це йде у всі заголовки. Да? Тобто сфера дуже високоризикована з тим, що ймовірність, що щось, ну, піде не так, є дуже високою. Якщо щось є високоризикованим, це нормальне управлінське рішення, його виводити дещо за контур. Не в принципі за контур, тобто не робити абсолютно незалежним, бо воно все ж таки має виконувати спільну із міністерством функцію із забезпечення Збройних сил. Да? Але дещо за контур, що навіть якщо щось і станеться там, щоб у міністра був люфт такий управлінський для того, щоб ухвалити рішення кадрові, дисциплінарні, інші, які будуть стосуватися, ну, цієї агенції або цієї структури, і при цьому не вдарять, власне, по всьому міністерству.